Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішній недільний день, дорогі брати і сестри, першу неділю Великого посту, церква іменує цей день торжеством православ'я. Ви чули особливий молебень, який звершується в цей день, який проголошує вічну пам'ять тим всім усопшим церковнослужителям і всім вірянам, які і постраждали, і були прославлені в церкві, і многоліття тим, хто ще живий, служить і намагається служити у Церкві Христовій. Такий особливий молебень раз в рік служиться. Але чому ця неділя називається торжеством православ'я? Тому що звучить насправді гарно, можливо, навіть хтось би сказав, що не зовсім по-українськи, слово «торжество», воно слов'янське. І ми в своїй проповіді, в розмові церковній часто використовуємо слов'янізми. Тому що дійсно є такі слова слов'янської мови, які вони на українську не зовсім перекладаються. Наприклад, там «ціломудріє» не перекладеш одним словом «смиренномудрій» і так далі. Таких слів багато. І ми використовуємо такі слова, які у повній мірі якраз відкривають суть свята. Торжество. Коротко, торжество православ'я. На перший погляд здається, що ця фраза звучить дуже пафосно, що можна було б навіть це свято назвати якось простіше. Наприклад, торжество іконопочитання чи торжество іконошанування. Тому що встановлена ця неділя в пам'ять, коли більш ніж 1000 років тому в церкві була переможена єресь іконоборчества. В церкві, особливо в перші століття, було багато єресей, було багато єретиків, і серед духовенства, серед єпископів, серед вірян було тих, хто по-своєму завжди тлумачили тексти священного Писання і священного передання, коли брали на себе такі, вважали, що мають люди такі повноваження тлумачити по-своєму. І майже всі дискусії, всі спори перших століть, вони були пов'язані з Ісусом Христом, з Його божественною природою і людською природою. Хтось доказував, що Він був тільки людиною, як один з пророків великих. Мусульмани його так і почитають по сьогоднішній день, як одного з пророків. Хтось доказував, що він був виключно Богом, але людиною не ставав, і якби і все це ілюзія, і наші домисли. А церква намагалася дотримуватися і потім прийняла на Вселенському соборі такий догмат, що Ісус Христос дійсно був повноцінною людиною і повноцінним Богом. Яким чином вчення про Ісуса Христа зв'язано з іконошануванням?
Справа в тім, що на той час, у 8, в 9 століттях, якраз коли всі почали боротися з цими зображеннями Ісуса Христа, в основному Богородиці, пізніше вже стали більш поширеними зображення святих, вони використовували такі аргументи, навіть притягували сюди заповідь Господню. Якщо пам'ятаєте, коли Господь дав людям заповідь, що не робіть собі ідола ні на землі, ні на небі, ні те, що під землею, і не робіть собі всяких зображень. Але одним з аргументів Господа, який він говорив людям, і коли говорили пророки, чому не зображати Бога, тому що його ніхто ніколи не бачив. І справді, в Старому Заповіті всі пророки, і навіть Мойсей, якому Бог дав ці 10 заповідей, він ж не бачив лиця Бога. Тому і зображати його було нелогічно. І будь-яке зображення закінчувалося тим, що люди перетворювались на ідолопоклонників, починали поклонятися як золотому тельцю і так далі. Але всі ці аргументи, які прописані у Старому Заповіті проти зображення будь-чого і ікон, вони залишаються в минулому, тому що народилась і втілилась друга іпостась Святої Трійці, яку називають Ісусом Христом. Якраз після народження Христа і після Боговтілення стало можливим зображати Бога. Якраз на Пасху читається відомий уривок євангельський Іоанна Богослова. І сьогодні також по темі такій читалося уривок Іоанна Богослова, коли Іоанн Богослов пише: «І Слово стало плоттю, і люди почали його бачити, і воно перебувало з нами». Що Бога вже стали люди бачити, вони бачили от його обличчя, і це стало можливим зображати ці ікони. Тут є, щоб не затримувати вас, ви самі можете перечитати в інтернеті всю історію іконоборчества, іконошанування, в які часи це відбулося. Я скажу коротко, що остаточно перемога над іконоборчеством була зроблена і прийнято рішення про іконопочитання на Сьомому Вселенському соборі, а згодом і у 843 році на ще одному соборі, в 9 столітті. І якраз з того року і з того дня вважається початком свята Торжества православ'я. Чому так возвеличується Торжества православ'я? Тому що якраз з того року церква залишалася майже у тому вигляді і з тим вченням, і з розумінням, яка вона дійшла до нас до сьогоднішнього дня. До того часу, до 9 століття і до цих соборів ще були різні дискусії, ще певні вчення були недописані, ще проводилися собори. От чому ми називаємо не торжество іконопочитання, а торжество православ'я. Тому що збереглася церква і були сформовані ті догматичні вчення, які зберігалися вже в наступних століттях по сьогоднішній день.
Якщо сказати коротко по іконах, і вони сьогодні символічно ставляться на центральний аналой, ікона Спасителя, ікона Богородиці в цей день. Це якраз основні образи, і якраз за ці образи тоді точилася дискусія в ті століття. І на той час в іконоборців, до речі, за ними були і високі богослови, і імператори, вся еліта і вся влада була на їхній стороні. Але бачите, так буває в історії, що для нас здається, що от-от вже кінець, все воно переможено, а історія, вона міряється сотнями років, десятками років, і проходить час, <clears throat> і все воно минає, і все воно проходить. Так само ці випробування, які ми сьогодні переживаємо на сьогоднішній день, вони також минуть. Хоча в наших очах вони, може, і прийдуть не скоро, не швидко, але якщо дивитись зі сторони на історію людства, то у Бога 1000 років як один день і один день як 1000 років. Що стосується ікон, то, звичайно, є люди, і колись були, і зараз є, які зловживають шануванням ікон, можливо, в чомусь надмірно, там і різні гадалки їх використовують. І є також і церковні люди, які, я би сказав, обожнюють ікони. Ми не обожествляємо ікони ні в якому разі. Ми прекрасно розуміємо, що це дерево, що це фарба, але доведено із часом, і церковною історією, і з досвідом, і молитвами святих отців, що все-таки багато ікон, перед якими молилися, мають чудодійну, чудотворну силу. Не тому, що саме по собі дерево таке, а тому, що Божа Матір почує молитви чи почула якоїсь людини і через певні предмети, через хрест, через навіть священника, через ікону подає своє зцілення. Це є образ. Ікона з грецької айкон, образ. Тому ми поклоняємося не самій іконі, не самому матеріалу, а тому, хто на ній зображений. Ми це називаємо шанування першообразу. От є служіння в церкві, а є шанування. Іконами не служимо, іконами шануємо. Так дуже часто ми відносимося до святих. Ми не зовсім їм служимо, ми якраз шануємо. Шануємо їхні святі зображення, так само, як і буває, там носять зображення батьків, дружини, чоловіка, чого? Тому що люблять і тому що хочуть, щоб там в куртці чи в кошельку, чи ще десь пам'ять зберігалася про них, чи в рамку ставлять. Так само і ми. Ми не служимо цьому матеріалу, ми служимо тим святим і Богородиці, і Ісусу Христу, які зображені на цих іконах. І якраз зображення ікон, ще раз наголошую, стало можливим після Боговтілення Ісуса Христа. Всі вітхозавітні аргументи, які дуже часто приводять протестанти, вони відходять в минуле. В церкві насправді багато ікон і образів. Священницькі ризи – це теж ікона, це теж образ. І сам священник під час літургії, не в буденному житті, коли він там займається якимись своїми справами, чи навіть спортом, чи ще чимось. А саме під час богослужіння, під час літургії священник являє собою самого Христа. І ми можемо сказати, що священник – це ікона Христа. Ще раз наголошую, під час богослужіння у храмі священник являє собою Христа. Тому і одягає на себе ризи священницькі, які є іконою зображають. І навіть цей хрест, який я тримаю в руках, ми ж розуміємо, що Христос, коли був розп'ятий на дерев'яному хресті, який був окровавлений, але ми ж не носимо такий окровавлений хрест. Ми носимо такий гарно прикрашений з квітами. Чому? Тому що це ікона, це всього лише образ. Образ вже, коли ми поклоняємося Господу в славі, не в Його стражданнях, в Його земному житті. Так само Христу, вже коли Христос постраждав і воскрес. Церква на всьому акцентує увагу на вічності і на тих подіях, які у більшості своїй сталися після Воскресіння Христа. Вітаю усіх з першим тижнем Великого посту. Зрозуміло, що час біжить швидко, і кажуть, що деякі навіть вчені довели, що доба вже не має 24 години, а що вона має 17 годин. І я скажу вам по відчуттях, що воно дійсно так і відчувається, тому що якби рано не встав, нічого не встигаєш зробити. І день проходить дуже швидко. І тому от з кожним роком будь-який піст, і Великий піст, він наче проходить все швидше і швидше. Вітаю усіх, хто причастився, хто посповідався на цьому тижні, тому що все ж таки основна ціль посту – це покаяння і виправлення себе, як говорять греки метаної. Це будь-який пісний день, будь-який піст – це спомин про себе самого. Це не дієта, це не ціль комусь щось доказати, що я можу. Це навіть там не кількість поклонів, яку відбили, може хтось там спеціально рахує чи ще щось. Все це інструменти і поклони, і утримання в їжі, і утримання в словах. Якщо хтось сквернословив, то утримання в цих скверних словах. Це от інструменти, оці обмеження, які служать нам до однієї простої цілі, щоб ми стали кращими, щоб ми вдосконалилися. На цьому тижні якраз читався покаянний, великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. І насправді хочеться сказати, що преподобний Андрій, коли писав цей канон, хто його був в храмі чув, хто, можливо, вдома читав, хто, можливо, в цьому році не вийшло в нього прийти, він знає по інших роках за цей канон. Він його не вважав великим. І свята людина, преподобний Андрій, писала його, тому що, як говорить передання, впав в якийсь гріх, в чомусь згрішив і мав таке велике бажання Виправитися, що написав цей канон, писав його певний період часу. Так буває з великими творами мистецтва, коли людина пише їх, робить для себе, а потім вони стають насліддям для всіх людей. Так само ми користуємося цим каноном як інструментом, як цим покаянням для того, щоб допомогти, підказати нам. Хоча там дуже складні слова, дуже великий сенс, віхозавітна історія проходять, тим не менше, навіть якщо ми щось не розуміємо, воно робить свою справу. Ще раз скажу, що піст служить нам для покаяння. Потрібно не боятися каятися, що би з нами не сталося. Торжество православ'я полягає також в тому, що кожна людина намагається рости як християнин. Тому що ми з вами стоїмо в гарному храмі розписаному, здавалося, там священники в гарних ризах, а десь по сусідству, в якихось селах люди служать в хаті, моляться в хаті. Невже це означає, що хто молиться в не такому гарному храмі, чи не з таким там співом, торжеством, що в них немає цього торжества православ'я? Звичайно, є. І може хтось не знає, навіть в Африці досить велика кількість є православних людей, які моляться в палатках, ставлять такі, накривають тимчасові приміщення, і для них також є торжество православ'я. Чому? Тому що подібне тягнеться до подібного. Ви знаєте, коли один з авторів пострадянського простору описує таку ситуацію, коли хлопчик з татом прийшли в гості, син з татом прийшли в гості, і він говорить: тату, от я весь вечір дивився, а в того чоловіка жінка така негарна, вона така негарна, а чого ж він на ній женився? І він так за нею обходить її, він її так любить, але ж вона негарна. І якраз автор описує таку ситуацію, що батько повертається додому з сином і говорить сину, що не красота вирішує, кого нас любити, а любов, вона підказує нам, кого нас вважати красивими. І воно в житті дійсно так є, що в церкві, де би ти не був, яких би умови не попадали християни, торжество, це православ'я, воно не в зовнішніх стінах, воно не в зовнішніх зображеннях, не в нашій якійсь там красоті чи багатстві, воно всередині нас. І тому до цього свята належить кожен християнин, який відчуває внутрішню радість. Якщо цієї внутрішньої радості немає, чи ти її не розумієш, чи ти її не відчуваєш, значить треба щось змінювати. Значить треба йти в чомусь каятися, значить треба йти згадувати свою юність, може щось забув, може щось когось образив, затаїв злобу, може ще в якісь гріхи страсті впадав. Коли людина кається, не боїться, падає, виправляється, встає знову, це є істинне і справжнє торжество православ'я. Де би ми не жили, де би ми не що би з нами не було. Є такі сім'ї, знаєте, чоловік з дружиною, які все життя розводяться. Ти їх, коли не запитай, Постійно він каже: «Вона така не сяка, нащо я на ній женився чи нащо я за нього вийшла заміж?» І ти постійно питаєш, він каже: «Все, діти виростуть, я з нею розведуся». І він от все життя з нею розводиться, але не розходяться. І так вони один одному погрожують, погрожують, але все рівно доживають цього віку разом. Таке життя і християнина, постійна боротьба. Ми думаємо, все, там розчарувалася в церкві, там батюшка не такий, там заповний, там захудий, там ще якийсь. І в нас постійно якісь шукаємо виправдання, щоб зробити якусь дію. А потрібно шукати не виправдання, а потрібно аргументи шукати, щоб себе заставляти молитися, виправлятися і каятися. Вітаю з цим воскресним недільним днем і бажаю сил і терпіння на подальший піст. Поможи Боже.